Прокурори Львівської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно сорокашестирічного мешканця Запорізької області. Встановлено, що чоловік, перебуваючи в установі виконання покарань, в одному з месенджерів отримав пропозицію від представника країни-агресора за грошову винагороду здійснювати підпали автомобілів, які належать військовослужбовцям З С У та працівникам поліції. Для виконання завдання обвинувачений знайшов безпосереднього виконавця та організовував підпали двох автомобілів. Він надавав виконавцю чіткі інструкції, які саме автомобілі потрібно спалювати, момент підпалу потрібно було зафіксувати на відео та надіслати відзнятий відеоматеріал йому для подальшого пересилання замовнику, після чого він отримував оплату за вчинене. Однак, завдяки своєчасному втручанню правоохоронців вдалося запобігти знищенню справжніх автомобілів військовослужбовців та поліцейських. Обвинуваченому інкримінують організацію закінченого замаху на умисне знищення чужого майна, вчинене шляхом підпалу групою осіб за попередньою змовою, вчиненого повторно. За принципової позиції прокурора йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також завдяки злагодженій праці правоохоронців встановлено його спільника. Ним виявився сорокап'ятирічний уродженець Донецької області, який зараз перебуває на тимчасово окупованій території. За даними слідства, він долучився до співорганізації підпалу поліцейського автомобіля в місті Львові. Чоловіку повідомлено про підозру в організації замаху на умисне знищення майна шляхом підпалу, вчиненого групою осіб за попередньою змовою.